Всім привіт! В цьому відео я хочу вам розповісти про проект ARTIC, який заскамив мене і багатьох людей. Заскамив він не на таку плачевну суму, це 10 солан, і багато людей втратило набагато більше. Я працював і заносив сюди по ризик менеджменту, але є один мінус в тому, що тут була перепідписка і проект оцінювався там, по-моєму, в 3 мільйони доларів. 2000 солан повинна була бути алокація. Але сьогодні зранку, в 4 ранку, вони викатили типа опитування, в якому написали, зробили опитування, щоб збільшити цю кількість солан, де вони продадуть проект вже не на 3 мільйони доларів, а на 300 мільйонів доларів. Тобто на 90 тисяч солан вони продали. І таким чином я заносив з урахуванням того, що, ну, наприклад, як білетик. Одна солана – це один білетик, який потенційно міг принести мені якісь кошти. Да? І я розраховував на те, що з цих 10 солан я потенційно куплю або не куплю цього проекту на там одну солану, можливо, дві солани. Але проект зробив так, що він мені продав цих токенів на 10 солан за рахунок того, що вони змінили просто умови банально. І таким чином в мене купились токени не по 3 мільйони ФДВ, а купились токени по 300 мільйонів ФДВ. Чому взагалі я прийняв рішення заходити в цей sale? По-перше, низька оцінка, да, ліміт 2000 солан. При цьому в момент перепідписки там вже було більше 50 тисяч солан, а всього вони собрали, по-моєму, 150 тисяч. Другий момент – це наратив, да, те, що зараз меми дуже популярні. Зараз меми дуже популярні і на них можна було б непогано заробити. Третій фактор, який зіграв, це лістинг на біржах. Вже був оголошений біржі були оголошені MEXC там і так далі. Далі інфлюенсери. Були інфлюенсери, які пушили цей проект, які, скажімо так, зазивали свою аудиторію. Ну, типу, пушинг був. І саме головне — це ліміт, да, 2000 солан, тому що не всі могли придбати. І саме головне — це формат сейлу. Це ідеальний формат сейлу, формат перепідписки. Тому що не всі могли отримати цю алокацію. Ну, типу, виходить як? У нас є 2000 солан, і всього, наприклад, занесли 150 тисяч. Тобто алокацію повинні були отримати лише 2000 білетиків з 150 тисяч, а отримали 90 тисяч білетиків алокацію замість двох. Да? Типу в 45 разів більше збільшили ціну відкупа, в 45 разів більше продали алокацію. І вийшло так, чому я втратив особисто і більшість людей втратили, тому що ми розраховували на те, що купиться з того, що ми занесли на якусь певну частину грошей, а купилось на всі. Да? І купилось не по оцінці 3 мільйони, а там по оцінці 300 мільйонів купилось. І це вже зовсім міняє все це змінило, і мої 10 солан перетворилися в одну солану, на яку я продав. Тобто в сумі вдалося втратити 9 солан. І що ми маємо в підсумку? Ми маємо в підсумку те, що біржі відмінили лістинг, sale був класний, привабливим, були інфлюенсери і все-все-все. І ось такий скам. На нього попали дуже багато людей. Тому майте на увазі, це дуже-дуже крутий досвід, що не можна заносити і потрібно заносити по ризик-менеджменту в будь-якому випадку в ті чи інші напрямки, сейли, біржі і так далі. Тому що в будь-який момент може щось піти не так. В моєму випадку я, чесно кажучи, заніс в 2 рази більше, ніж по ризик-менеджменту міг собі дозволити втратити на цьому сейлі. А зробив я це через формат перепідписки, тому що мені повинні були кошти повернутися, по суті. А вони не повернулися, от так і вийшло все. Тому дуже гарний урок буде те, що потрібно завжди притримуватися ризик-менеджменту. Навіть маючи досвід, я скоротив, да, свій занос в 2 рази, тому що я планував, думав, ну, занесу 20 солан. А потім думаю, та ні, давай 10 солан, це сума, яку я від капіталу готовий і втратити, да? Але я не розраховував, що не буде рефаунду, не розраховував те, що викупиться на всю суму алокація і багато таких факторів. Я, скажімо так, не розраховував на них, але це чорний лебідь, який може прийти до вас в крипті і забрати всі ваші гроші, якщо ви будете нехтувати своїм ризик-менеджментом. Ось такі справи, друзі. Пишіть ваші враження, ваші коментарі. Буду вдячний.